Вже давно відгриміли бої, та окопи травою покриті. Не забудемо ми ті роки, що солдатів лишили убитими.
Не постаріє пам'ять тих часів, коли життя за волю віддавали, а біль у серце глибоко просів, солдати в сиру землю полягали.
Нацизм у всій його подобі захоплює, руйнує світ. Нові з'явилися окопи, і маковий з'явився цвіт.
Земля. Сльозами проростають маки. Це ті, кого забрала світова війна. Минає час, ми маєм їх згадати. У пам'яті назавжди лишиться вона.
Тридцять дев'ятий в пам'яті народу, його вірні дочки та сини, ті, що не вернулись з походів грізної Другої світової війни.
Рік сорок перший. Ворог наближався, а маки проростали по землі. Ніхто не відступав і не здавався. Війна тримала нас у ворога петлі.
І кожен день, йдучи до перемоги, все більше маків світом проростало. До перемоги квітнули дороги, проте болюча була цьому ціна.
Та ми незламні, і дух наш вольовий, нескорені і геть непереможні. Пройдемо знову шлях війни цей непростий і подолаємо перешкоди всі і кожні.
І Україна буде незалежна, і в Україні знову буде мир, і територія знов стане безмежна, з морем вільним і краєвидом гір.
І знову наші Луганщина, Донецьк і Крим, і знову наше стане тепле море. Пройдем шляхом війни цим непростим, переживемо це страшенне горе.
І Україна знову розцвіте, і проростуть барвінки, чорнобривці, а в пам'яті залишаться маки й прапори за кожного героя українця.